Спочатку війна до капітуляції в Україні, а потім ядерні бомби. У Кремлі озвучили план. Захарова хоче йти на Берлін. Чи нападе Росія на країни ЄС? Докладніше розповім далі у випуску. Ви на «Фабриці новин» і мене звати Анастасія Федор. Російська влада провела черговий сеанс пропаганди. Цього разу кремлівські тези поширювати взявся Дмитро Медведєв. Він виступив з лекцією «Географічні та стратегічні кордони» на марафоні «Знання перші». На початку своєї промови він пригадав слова Путіна, які звучать так: «Кордони Росії ніде не закінчуються». І пояснив, цитую: «Це дуже хороші слова. Назву кілька тез. Перша – чужої землі нам не треба, але від свого ми не відступимося ніколи. Так було і так буде. Наша історія це довела вже не раз. Це принцип, за яким будується наша прикордонна політика». Кінець цитати. Зауважу, що вперше публічно Путін сказав свою фразу про кордони у 2016 році. Минулоріч він пояснив, що мав тоді на увазі. Мовляв, так званий «руський мір» має глобальний характер. Що ж, про бажання насадити його ми знаємо вже давно. Яскраві приклади – війна в Афганістані, Чечні, Грузії, а також Україні. Хто наступний? До речі, пишіть свої версії в коментарях. Але повернімось до Медведєва. Посіпака Путіна видав ще одну тезу, яка просто в голові не вкладається. При цьому зробив це на тлі карти, на якій більша частина території України зафарбована червоним, як і Росія. Медведєв привселюдно заявив, що вважає Україну частиною РФ. Ось його слова. Один із колишніх керівників України якось сказав, що Україна не Росія. Ця концепція має зникнути назавжди. Україна – це, безумовно, Росія. Кінець цитати. При цьому Медведєв заявив, що про окупацію не йдеться. Як у нього в голові вкладаються ці дві тези, що протирічать одна одній, незрозуміло. Адже армія РФ в прямому сенсі продовжує окуповувати українську землю. Наразі загарбники тиснуть по всій лінії фронту. Основні сили вони кинули на Часів Яр, що під Бахмутом, також Куп'янськ. Паралельно росіяни наступають на захід від Авдіївки, захоплення якої вони святкують вже півмісяця. Що це, як не окупація? Звісно, Медведєв не був би собою, якби на освітньому заході для студентів не почав брязкати ядерною зброєю. Він заявив, що Росія нині воює зі США, а тому загроза нині більша, ніж під час Карибської кризи. Цікаво, чи знають у Вашингтоні, що перебувають у стані війни з Росією? Однак для Медведєва це не важливо. Він запевнив усіх присутніх, що в Москві готові натиснути червону кнопку. Цитую.
Не вважайте мене людиною, яка з маніакальною постійністю про це говорить. Просто як людина, яка мала відому валізу з ядерною зброєю, я розумію, наскільки ця загроза є суттєвою і наскільки тонкою може бути розділова лінія. Кінець цитати. Зауважу, що буквально минулого тижня під час послання федеральним зборам Путін також пригрозив ядерною зброєю. Його слова засудили навіть у Китаї. У Пекіні закликали усі країни, що мають ядерну зброю, діяти виважено та підтримувати глобальний стратегічний баланс і стабільність, оскільки в ядерній війні переможців не буде. Воювати в Україні Медведєв хоче аж до капітуляції останньої. Російський чиновник повторив мантру про необхідність виконати усі цілі так званої СВО. Можливі переговори про мир він відкинув. Принаймні, поки що. Заступник глави Радбезу РФ стверджує, що Москва із Зеленським говорити не хоче, а вестиме діалог тільки з новим керівником України, які б визнали реалії на землі. Для чого Росія постійно порушує тему переговорів? Аналітики Інституту вивчення війни переконані, Кремль навмисно обрав таку стратегію. Спочатку російське керівництво оголошує, що готове до діалогу, знаючи, що Україна та Захід не пристануть на їх умови, після чого перекладає всю відповідальність за відсутність діалогу на них. Паралельно своїми закликами домовлятися Москва намагається ослабити міжнародну підтримку України. На додачу Медведєв заявив, що Росія не веде будь-яких територіальних суперечок із державами пострадянського простору. Оскільки ми знаємо, що Україну він хибно вважає Росією, то, ймовірно, ця фраза розрахована на інші сусідні держави, які бояться теж стати жертвами агресії. Проте й тут посіпака Путіна збрехав. Адже Москва чинить тиск щонайменше на Молдову, причому робить це руками представників невизнаного Придністров'я, які минулого тижня звернулися до Росії по захист. Не припиняють росіяни сипати погрозами і на адресу інших європейських країн. Наприклад, права рука Лаврова Марія Захарова анонсувала, увага, денацифікацію Німеччини. Вона натякнула, що цей процес не завершився після Другої світової війни. Такі заяви, як і слова Медведєва, підтверджують, Росія планує повністю окупувати Україну, після чого рушити далі на захід. За провалом планів Москви пропоную вам стежити разом з нами на Фабриці новин. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку під цим випуском. Дякую за увагу і до зустрічі.